Добрий день, глядачі каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Пропоную вашій увазі електромотоцикл EM-BM. Це точна копія електромотоцикла від BMW 1000 RR. Давайте оглянемо його з різних боків. Ключовою особливістю даного мотоцикла є різні фари. Бачите, права і ліва фара відрізняються. Як ви бачите, оптика досить потужна в нього. Спортивний вигляд і досить агресивний. Жабра з правого і лівого боку. Даний мотоцикл обладнаний переднім колесом 17-дюймовим 110-ї ширини з подвійними гідравлічними дисковими гальмами. Стоять супорта з двома поршнями. Також можемо встановлювати АБС. Заднє колесо стоїть 5 кВт 200 ширини, колесо 255 R17. Як ви бачите, яка в нього ширина. Потужність двигуна 5 кВт. Це дуже потужний рахується мотоцикл. Акумуляторні батареї ми можемо ставити різні. Як на 5 кВт зазвичай не ставлять свинцево-кислотні акумулятори, тому що вони не потягнуть. Відповідно, ставляться літій-іонні акумулятори. Можна ставити від 20 А і вище, до 100 А в бокс поміщається. Дальність ходу в середньому буде, розраховується на 5 кВт мотоциклі, це 15-17 км на кожні 10 Ампер годин. В залежності від того, який ви поставили акумулятор, дальність ходу відповідно змінюється. Збоку тут ви бачите є для зарядного пристрою гніздо. Ви ставите його сюди, заряджаєте. Посадка. Посадка теж досить комфортна. Єдине, що виворот керма, от мені досить зручно сидіти, ноги достають. Порівняно з іншими мотоциклами також досить зручна посадка. Кермо стандартне, як для всіх електромотоциклів ElWinn. З правого боку ручка газу, з лівого боку ви бачите є драйв, спорт, драйв, паркінг, реверс. Все стандартно.
Заглиблюватися не буду. Дисплей монохромний. Зараз він стоїть, бачите, на паркінгу, показує основні характеристики, швидкість, дальність пробігу, заряд акумуляторної батареї. Також електромотоцикл обладнаний сигналізацією і безключовим доступом. З мінусів, що можна про нього сказати, так як і у всіх електромотоциклів спортивного плану, тут іде чуть-чуть менший виворот керма, ніж в стрітових для міської їзди мотоциклах. Оце один мінус. А так, досить комфортний і потужний електромотоцикл. Бак, як ви бачите, виглядає таким великим. Насправді під баком стоїть контролер. Теж досить великий, він має провітрюватися. Спереду і ззаду. Давайте я продемонструю вам, включу світло. Також підсвічується червоним кольором. Так не видно, так як в R3. Червоний колір. Показники поворотів як спереду, так і ззаду одинакові. Ну, колесо тут 200 здоровезне. Якщо вам було цікаво огляд даного електромотоцикла, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElwinCom.ua. Дякую і до побачення.